Коли я вийшла туди до глобуса наверх, і я побачила цю кількість людей, яка була тут, то було дійсно. Я була в шоці, що було стільки людей поприїжджало з різних куточків України, ну, підтримували ЄС.
Дійсно, дух український не умре, напевно, ніколи. Це душу радує і серце, і приєднуйтесь, кияни, всі українці, ми за перемогу. Виходьте, Україна, вставай! Виходьте.
Студентів Київського національного університету Шевченка.
Ще й один чорний.
Рівність, що так, так?
На Майдані перед вами. Тому що
Як революційний настрій?
Чудово!
Разом переможемо?
Так! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!